Так, Q8, 25 рік вже чистий по техпаспорту буде. Зовнішній S-Line, повністю в чорному пакеті. 22 диски з червоними супортами. Лазерна оптика з різними варіантами дизайну. Камери по колу стоять. Так, гума заводська 285 40 22. Continental. Contic Sport. Така вона повністю чорна. Релінги на даху з поперечинами, панорамний дах. Задні OLED фонарі теж з різними дизайнами. Безключовий доступ. Відкриття, закриття кришки багажника з віртуальної педалі. Шторка автоматично виїжджає, заїжджає. Все поперечини на дах. Так. Подвійне скло, дотяжки обов'язково. Шкіряний пакет повний, декор карбоновий. Пам'ять сидіння водія, акустика Bang. Кермо перфорована, червона строчка. Проекційний дисплей, торпеда в шкірі. Максимальні спортивні сидіння з ромбоподібною строчкою, з масажем, з вентиляцією. Ось такої форми. Червоні ремені ексклюзивні. Так, стеля чорна алькантара. Кермо з підігрівом, з регулюванням електричним положенням і прив'язкою до пам'яті. Панель приладів цифрова з навігацією за всім. Так, що у нас тут? Клімат 4 зони, підігрів передніх, задніх. Так, камери по колу. Адаптивний круїз-контроль. Що у нас тут такого ще є? Багатокольорна підсвітка салона, CarPlay. Вже є різні мови. Тут так, де у нас можна обирати тут будь-яку, яку подобається. Так. По безпеці тут повністю все. І адаптивні, і проїзди перехресть, і фронт, і мертві зони є, все повністю.
Ось. Тут іде вставка з алькантари. Ця частина алькантара. Так. Позаду йдуть шторки з електричним регулюванням. Тут клімат, додаткові USB-шки Type-C, підігрів цих сидінь, вони перфоровані. Все дуже класно виглядає. Ось такий варіант. Все за вартістю, всім іншим приватні.